Давно я хотів придбати собі продукцію даного бренду. Поки що грошей небагато, тому починаємо з отакого мінімального апарату. Невеличкий анбоксинг. Я думаю, для моїх цілей буде поки що достатньо. Там розживемося грошима, купимо щось потужніше. Такий апаратик взяв, ручний, розміром як дівчача сумочка. Тобто я думаю, що буде він працювати непогано. Кажуть, що на сто двадцять ампер. Хто там би що не казав, але Welding Dragon є Welding Dragon. Як то кажуть, якісний Китай. Навіть мідні дроти, хто б там би що не казав, і та е, хвальона Тесла в мене є вдома, так і там навіть і ті алюмінієві дроти, ну, важко зняти, ну повірте на слово, то там алюмінієві дроти е, покриті міддю. Тому зараз е, розпаковую, все підключаю і пробувати, буду пробувати, як воно працює. Погнали. Як бачите, накручений на максималку, тобто можна скрутити, можна накрутити, так як світло в розетці в нас дуже погане, доводиться працювати від генератора, як чуєте, на задньому фоні він працює. Трішки, ну як трішки, дуже довга переноска, але нічого страшного, нам вистачає. Так зварює, просто як приклад. Також до радянського автопрому такий кронштейник довелося підварити, бо лопнув амортизатор трішечки, чуть не відпав, але запиляв, заварилось, іде, я думаю. Така тут картина, ну нічого страшного. Я думаю, що буде повністю працювати. Зараз наступне відео покажу, для яких цілей був куплений цей апаратик за півтори тисячі гривень. Для тих цілей, які нам потрібні, його вистачає цілком і повністю.